На минулому тижні у нас був черговий складний випадок. Трапилось Д Т П, в результаті якого постраждала молода жінка Тетяна. Ми зробили їй К Т хребта, на якому виявили складний ротаційний переломовивих на поперековому рівні, який проявлявся клінічно вираженим нестерпним болем в попереку та нижніх кінцівках. На той час у неї в думці була одна думка, чи ми зможемо їй допомогти та чи буде вона самостійно ходити. Минув тиждень, і сьогодні у нас приємна новина. Тетяна на ногах. Ми задамо їй традиційне запитання, чи вона задоволена результатом і як вона себе почуває.
Так, звісно, я дуже задоволена результатом і почуваюся дуже гарно, і дуже задоволена тим, що я почала ходити. Дуже вам вдячна за вашу допомогу, за вашу кваліфікаційну допомогу, за те, що ви нам підсказали, як краще це зробити. Я вам дуже вдячна.
Дякуємо. Тетяну очікує ще одне оперативне лікування з приводу перелому плеча та курс реабілітації, після якого вона має всі шанси вернутися до повноцінного життя. Побажаємо Тетяні швидкого одужання, а деталі цієї складної операції ви можете переглянути згодом на моєму YouTube каналі. Дякую.
Дякую вам.